Вітаю! Продовжуємо розмову про те, як природа допомагає нам зберегти ментальне здоров'я. І тема наша – восьминіг. У восьминіга є дивовижна здатність миттєво змінювати колір і текстуру шкіри, щоби злитися із оточенням. Восьминіг не втрачає своєї сутності, навіть коли стає невидимим, він лишається восьминігом. Ми теж можемо пристосовуватися до різних середовищ, людей чи ситуацій, не втрачаючи власного «я». Камуфляж у восьминіга – це спосіб уберегти себе від небезпеки, а для людини це може бути процесом створення психологічного захисту. Бо не завжди треба відкриватися всім. Восьминіг змінює колір не завжди, а лише тоді, коли це потрібно. Так само і нам варто пам'ятати, маскування чи адаптація – це не втеча від себе, а інструмент. Головне – вчасно повернутися у свій колір. Тож змінюйся лише для того, щоб берегти менталочку, але завжди залишайся собою.